Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Збройні сили Латвії уклали контракти з національним виробником VR Cars на постачання новітніх легких тактичних автомобілів VR FOX, що стали результатом місцевої розробки та інженерних інновацій. Про підписання контракту повідомило Міністерство оборони Латвії у своєму офіційному прес-релізі. На початковому етапі передбачено закупівлю понад 30 машин, які планується поставити на озброєння у першій половині 2027 року. Це лише початок масштабнішої програми оновлення та посилення мобільності національних сил оборони. Укладання цієї угоди стало важливим кроком для латвійського оборонного сектору, адже вона не лише гарантує постачання сучасних тактичних транспортних засобів, а й забезпечує старт повноцінного серійного виробництва VR FOX безпосередньо в Латвії. Такий підхід сприятиме зміцненню національного військово-промислового потенціалу, зниженню залежності від імпорту та підвищенню безпеки логістичних ланцюгів у разі кризи або збройного конфлікту. Фінансові деталі контракту наразі не розголошуються. Ідея створення VR FOX виникла ще кілька років тому, а перші випробування були проведені 15 лютого. Засновник VR Cars і автор концепції Алі Янсонс розповів, що розробка машини базувалась на детальному аналізі існуючих зразків військової техніки та врахуванні практичних потреб сучасного поля бою. Компанія, яка має багаторічний досвід у будівництві та модернізації гоночних автомобілів, використала ці знання у новій сфері. Машина розроблена з акцентом на простоту обслуговування, надійність і модульність, зокрема усі компоненти підвіски в чотирьох колесах уніфіковані та взаємозамінні, що суттєво спрощує ремонт і технічне обслуговування в польових умовах. VR FOX оснащений серійним двигуном від компанії Ford. Модель наразі не уточнюється, а запас ходу оцінюється в межах від 700 до 900 км. Залежно від конфігурації та умов експлуатації, очікується, що транспортний засіб отримає додаткові варіанти комплектації, як бойової, так і командно-штабної, медичної або розвідувальної. У перспективі Міністерство оборони Латвії розглядає можливість розширення замовлення, якщо перші поставлені одиниці успішно пройдуть експлуатаційні випробування та доведуть свою ефективність у реальних умовах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.